Евакуація для мене це, мабуть, рух, рух життя.
Це спасіння для хлопців. Це ми рятуємо.
На початку війни це було чимось героїчним, потрібним, чимось захопливим таким, якась була романтика в цьому.
Поранені на тебе надіються, поранені на тебе сподіваються на твій професіоналізм, як мінімум.
А зараз це для мене просто банальна важка робота, яку потрібно виконувати. І не знаю, чому її дуже хочеться виконувати, хочеться вставати там разів 5 за ніч, їхати.
Ми не знаємо, куди ми виїжджаємо, на яких виїжджаємо, на яку кількість ми виїжджаємо.
Ти їдеш, понімаючи, що ти комусь нужен.
Не спати, допомагати хлопцям, вивозити.
Ми рятуємо хлопців. І рятуємо з такого сущого ада.
І з відчуттям власного, скажімо так, задоволення від виконаної тобою роботи повертатись додому, там трошки відпочивати.
Ну, на самом деле, евакуація — це дуже серйозно. І це насамперед відповідальність за життя людини. Да. Бо не завжди це життя можна врятувати.
Оце, напевно, саме важче. І важче це перегруз. Коли ми перегружаємо з одної машини в другу машину під обстрілами, і ми розуміємо, що це треба зробити якомога швидше.
Часто їдемо на виклики і не знаємо, не розуміємо, що нас там чекає, там скільки поранених, якої якості поранені. І все це очікування, нерозуміння, до чого нам готуватися, бо там один чи два екіпажі з собою брати, ось це, мабуть, найважче. От, коли хоч трошки розумієш, що вивозять, є інформація, передають, то тоді набагато простіше, коли вже підготовлений до чогось.
Зловить той момент, коли ти можеш починати швидко працювати. От, мабуть, це саме важче. Там, бо коли ти починаєш працювати, ти виключаєшся, тобі не інтересно. Під обстрілами ти, їде машина по ямам, кидає тебе по всьому салону. Ти все, ти зациклився на роботі, ти його заспокоюєш, ти з ним общаєшся.
І коли хлопці самі не розуміють, куди вони їдуть, чого їх перегрузили з машини в машину.
Форми 100 писати найважче.